Виїхав збирати врожай, а натомість знищив більше 6 тонн зерна та техніку. Вчора неподалік села Новомильськ на полі під час збору пшениці загорівся один із комбайнів, що збирав зерно. Як наслідок сталася пожежа на площі 0,7 гектара.
15:06 до рятувальників від громадян надійшло повідомлення про пожежу неподалік села Новомильськ Рівненського району. Вогнеборці, що прибули на місце виклику, побачили, що горить зернозбиральний комбайн, і вогонь вже перекинувся на післяжнивні залишки в полі. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Вогнем знищено комбайн та 6 тонн зерна. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
Масштабна пожежа привернула увагу нашої знімальної групи, однак коли ми прибули на місце події, невідомий чоловік почав перешкоджати журналістській діяльності. За його словами, це поле є приватною власністю і знімати там заборонено.
Це хамство.
Що саме хамство?
Це хамство.
Що саме хамство?
Те, що ви робите.
Що ми робимо?
Ви заїхали на приватну власність. Ви захотіли собі зняти.
Чия це власність?
Це приватна власність.
Чия?
Вам надати документи? Я ще раз кажу.
Ні, я питаю, чия, звісно.
Дивіться, я викликаю 102 і я вам надам всі документи.
Я ж... Я
На запитання, чия це приватна територія, чоловік відповіді так і не надав. А щодо поліції, то там жодних викликів не зафіксували.
Забралися, поїхали.
говорю. Добре, то ми вас...
Бігом, бігом.
Добре.
Водій, а ви старше трохи, треба трохи голову включати. Виїхали бігом.
Таке активне небажання привертати увагу до пожежі викликало чимало запитань. Тож ми вирішили поцікавитися в представників ДСНС, якою могла бути причина загорання. І хоча в цьому конкретному випадку обставини пожежі ще встановлюються, за словами експертів, найчастіше такі інциденти трапляються через несправність комбайнів та відсутність належного догляду за технікою.
Пожежі в комбайнах трапляються із таких причин, як несправність електропроводки та гальмівної системи, а також перегрів двигуна.
Саме тому, щоб запобігти таким випадкам, представники ДСНС напередодні жнив проводять профілактичну та роз'яснювальну роботу з працівниками полів. Зокрема, розповідають і про правила безпеки, які мають дотримуватися усі комбайнери під час жнив.
Перед хлібним масивом ви маєте поставити обов'язково попереджувальні знаки. Також перед виходом у поле ви маєте перевірити усю свою техніку. Із водіями, комбайнерами та іншими працівниками, які залучені до збиральних робіт, потрібно провести інструктажі. Також необхідно на випадок пожежі мати з собою бочку з водою, а також інші засоби пожежогасіння.
Та, схоже, ці поради для працівників поля неподалік Новомильська залишилися лише порожніми словами, а комбайн цілком ймовірно загорівся саме через порушення правил технічного нагляду. Саме тому нам і перешкоджали у роботі над цим матеріалом. Станіслав Мокляк, Сергій Мініч, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.